На Вічевому майдані міліція розшукує зниклих дітей. У середмісті співробітники кримінальної міліції у справах дітей провели акцію, розклали міліцейський намет, а волонтери перехожим розповідали про проблеми зникнення дітей.
На сьогоднішній день 18 звернень надійшло до органів внутрішніх справ про зникнення дитини. І в кожному випадку, ну, зникнення дитини – це надзвичайна подія. І в кожному випадку, коли працівники міліції приїжджають по місцю проживання чи по місцю навчання дитини, батьки дуже мало інформації надають нам про друзів, про чи користується дитина соціальними мережами, чим займається, як проводить час, розумієте? І особливі прикмети.
Цього року батьки подали 18 заяв про зникнення дітей, 17 знайшли. Це значно більше, ніж торік. Втікачі – забезпечені діти, яким набридла зайва батьківська опіка. Основна причина втечі неповнолітніх – сімейні проблеми. Серед них Мар'яна. З дому дівчина втікала тричі.
У мене ще є один брат. І вони якось краще до нього ставляться, ніж до мене. Туди, як я другий раз втікла, я повернулася сама додому в неділю. Бо мені потім маму стало шкода, як вона плакала. А потім, як третій день я втікла з дому, то мені вже не було вже її шкода.
Безпека дітей у руках батьків. На Прикарпатті стартував пілотний проект під назвою «Ідентифікаційна картка дитини». Це спеціальний вкладиш, який містить основну інформацію про дитину.
Це прізвище, ім'я, по батькові, це фотографія, це особливі прикмети дитини, група крові, алергії. Також тут може бути викладені відбитки пальців дитини, це вже на вибір батьків, так чи ні. Особливість цієї програми те, що дана ідентифікаційна карточка і дана інформація, яка знаходиться в цій ідентифікаційній карточці, не заноситься ні в яку базу даних, що є досить небезпечно в нашій державі.
Торік так званий дитячий паспорт презентували івано-франківським батькам. З ними провели низку консультацій. Нині остаточний варіант ідентифікаційної картки роздавали батькам, котрі прогулювалися Вічевим майданом. Надрукували 2000 примірників.
Це дуже поширена практика в Канаді. Такі картки батьки можуть отримати в спеціальних місцях, де вони роблять фотокартки своїх дітей, в фотосалонах, в супермаркетах. І ці такі інформаційні пакети просто там знаходяться на інформаційних стендах, вони їх можуть взяти і вже потім беруть додому і вирішують, коли вони заносять інформацію. І використовують тільки у випадках, коли дитина зникла і вони звертаються до поліції про допомогу.
Упродовж акції вихованці громадських організацій роздавали івано-франківцям не лише інформаційні картки, а й вкладиш орієнтування з прикметами зниклого Кухтарука. 16-річний мешканець Делятина 9 травня пішов з дому і досі не повернувся. Дитину шукають по всій Україні. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.